Всі хвороби у нас через нерви. Псоріаз, анорексія. Серйозно, це не жарти. Так сильно все-таки запрацювався, що у нього була тимчасова сліпота, психосоматичний розлад, саме серцево-судинних захворювань. Як рукою зняло. Буває у дітей якісь психосоматичні розлади. Психосоматика та війна. Як взагалі не хворіти? Чи це можливо? Всім привіт! А чи чули ви таку фразу, що всі хвороби бувають від нервів? Правда це чи ні? Бо навіть вчені деякі кажуть, що ні, це неправда, але все-таки деякі дослідження кажуть, що так, правда. Ми в цьому розібралися і записали відос. І от уже сьогодні ви побачите відос на каналі «У моїй голові». Психосоматика. Що це таке, звідки береться і що насправді робити? Приєднуйтесь на наш канал і підвищуйте своє психічне здоров'я.